Вітаю! Сьогодні я роблю клостайг. Це такі кньодлики. Картопляні. З картоплі вони зроблені. Вже кілька зварено. Ем... Але що я хотів би ще сказати сьогодні? Знаєте, задумався, чи справді, можливо, я осуджую. Ну, так, зі сторони може комусь здати, що я осуджую дії інших або інших людей. Насправді, це не осудження, це внутрішній стан, який викликаний певною дією інших людей. Непримирення з чимось. І коли я бачу, я кажу, дивіться, тут помилка, її можна виправити. Бо вона впливає на мене і впливає на інших людей, і вона робить дискомфорт. Мені не подобається те, що я відчуваю по відношенню цього вчинку. Це не значить, що людина погана. Це означає, що я відчуваю неприємне відчуття, неприємний дискомфорт, який заважає мені бути у стані спокою. Все, що я хочу, це отримати стан спокою. І таким чином я тоді кажу, о, тут помилка, мені це не подобається. Бо я внутрішньо, мене починає колихати з сторони в сторону. І тим, що я виразив свою думку, я заспокоююсь. Далі я можу знов насолоджуватись світом. Як люди виправлять, чи вони ту помилку, чи ні, мене вже не цікавить. Я зробив свою справу, я вказав на помилку. Звичайно, це було б добре, якби люди виправляли свої помилки, казали, о, блін, точно, треба по-інакшому це все робити. Точно, точно, дякую. Не обов'язково дякую. Головне, щоб вони це зробили. Головне, щоб вони переусвідомили ту причину, наслідок і чому вони прийшли до того-то і того-то. І чому з ними це відбувається. Але в більшості випадків, як я помітив, людям люди не роблять висновків. Ну, але це їхня справа, я не можу їх осудити за це. Це їхня справа. Це вони так вирішують для себе, тому що це їхнє життя, вони живуть своє життя. Я живу своє життя. Я живу життя так, як я це відчуваю. Я відчуваю дискомфорт, я кажу, м-м, Я дуже довго можу мучити, носити в собі, притишувати, казати, та ні, ні, я можу закривати очі на це. Але насправді я потім приходжу до висновку, що я брешу собі. Коли я кажу, а, та ні, та, та це напівправда. Якщо чорт є чорт, то ми кажемо, це чорт. Ці дії є злими, ці дії є несправедливими стосовно інших. Я не можу сказати на чорта, це ангел. Ні, чорт є чорт. І ви всі це знаєте, що чорт є чорт. Яким би він костюмчик не вдягнув, яке би він переформатування себе не зробив, чорт лишається чортом. І всі його дії є чортовинням. І ви це знаєте. І не обманюйте себе. Але кожен чорт має право на виправлення. Він може зробити хороші вчинки стосовно себе і стосовно інших. Для цього треба мати сильну волю внутрішню і забажати виправитись. На це піде не один день. Це недостатньо просто вибачитись або просто почати говорити всяку ерунду. Ні. На це піде рік, два. Все життя може піти. До кінця життя можна буде виправляти. Проходити екзамени постійно, уроки, але виправити можна. Але для цього чорт повинен визнати помилки. Гарного дня! Я надіюсь, ви змогли це все зрозуміти. І якщо виникають питання, задавайте. Ворогів немає. Є люди, які не знають, як бути щасливими. Всього-навсього. Будьте щасливими.